Давайте долучимо до нашого ефіру народного обранця фракція «Батьківщина» Сергій Соболєв. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Тут, власне, наші гості в студії заговорили про те, що, можливо, велика криза назріває в нашому суспільстві, з огляду на те, що велика частина суспільства залучена у війну, військові вже скільки третій рік іде, як без демобілізації знаходяться, інші ж у нас тут більш-менш відносно мирне життя продовжують підтримувати. Власне, наскільки законопроект щодо мобілізації може вирішити певні проблеми, які вже назріли в нашому суспільстві? І, можливо, ви, до речі, годину тому у нас народний обранець пан Мазураш говорив, що досі не отримав порівняльну таблицю. Можливо, за цей час щось змінилося і вже народні обранці мають можливість ознайомитися з текстом законопроекту більш предметно.
Я думаю, всі ваші питання отримають відповідь, коли дійсно буде офіційний текст. На жаль, його поки що не існує. Я думаю, що це якраз і викликає найбільшу кількість запитань, бо той варіант, який я бачив, який на комітет, якщо я не помиляюсь, день тому, це фактично, на мій погляд, був найкращий вичищений варіант, в якому з'явився цілий розділ стимулювань і заохочення. Цей розділ, без сумніву, потягне мільярди і мільярди гривень, але я вважаю, що для військовослужбовців, особливо для хто сьогодні є на передовій, тих, хто пішли за контрактом, добровільно, там були зроблені дуже великі стимули, і хотілося б побачити, чи залишилось це в кінцевому варіанті тексту.
Пан Сергію, як ви пояснюєте, чому
Цікаво ж.
Так.
змінилася концепція щодо демобілізації? Адже от законопроект Залужного передбачав все ж таки 3-6 місяців і демобілізація за рішенням Ставки і президента, відповідно. Зараз Сирський попросив взагалі зняти це питання і винести його на обговорення впродовж 8 місяців. Чому так сталося? Які причини ви вбачаєте?
Це питання друге, якраз на якому я хотів зупинитися, це те, що виникло буквально вчора, після відповідного листа, про який ви кажете. І фактично я хотів би нагадати, що законопроект вносив Кабінет міністрів. Більше того, він перший раз відкликав недолугий законопроект, вніс повторно, і саме повторній редакції існували ці норми. Якщо, наприклад, якось ще можна пояснити обмеження, які стосуються демобілізації, то пояснити, чому в цьому законопроекті в якомусь дивному вигляді з'являється ротація як відсилочна норма, але це знову-таки виключно тільки з інтернет-джерел, бо сам текст хотілося б побачити. Фактично ротація, яка передбачалась як абсолютно нормальна альтернатива демобілізації, там хоча б принаймні на цей рік, зникає так само. Я думаю, що це треба визначати виключно тільки в законі в тому. І якщо ми ведемо мову про те, які треба застосувати міри, заходи, то відповідно кожен повинен бачити, який вихід є у нього після того, як він мобілізований. Третя – це норма, яка безпосередньо пов'язана із відповідальністю. І от якщо так проаналізувати кожен із пакетів законопроекту, фактично в ньому залишилось 4 неврегульовані норми, які до цього вже були фактично врегульовані іншими законами. Ну, я хотів би нагадати, що це ж у нас не новий закон про мобілізацію. Це внесення змін в відповідний закон, який існує, і в низку цілий законів, які пов'язані з законом про мобілізацію. При цьому парламент вже 4 закони проголосував. Вони підписані президентом, вони вже стали, ну, можливо, там з невеликою відсрочкою, вони вже стануть зараз законами. Я хотів би нагадати, що така сама дискусія йшла навколо демобілізації строковиків. Тобто ті, хто по 3, а хто і 4 роки фактично служили, причому вони служили абсолютно в особливих умовах, їх не можна було задіювати в умовах бойових дій, а це строковики, які пішли за призовом до початку відкритої агресії, так званої другої російської проти України. Ми врегулювали питання 25-20 років, але, наприклад, на запит, скільки це осіб, які підпадають, ми поки що так само не отримали відповідь. І от мені здається те, власне, що щойно було заявлено, що аудит так і не проведений, і ми так і не знаємо по категоріях військових, не по тому, хто безпосередньо повинен бути задіяний. Я думаю, це є ключове питання. Тому, на жаль, ми зараз заходимо в обговорення законопроекту, коли законопроект будуть знайомитись по ходу.
Угу. Пане Сергію,
Батьківщина буде його підтримувати чи ні?
Дивіться, я не можу сказати. Моя позиція така: якби законопроект був такий, як я бачив його там півтори доби назад, після висновків попередніх комітету, я вважаю, що він був достатньо добре підготовлений. Зараз, в якому вигляді цей законопроект, я не можу навіть сказати, поки не побачу текст.
угу. Уточню момент. Ви зазначали, що от ті стимули, які ви бачили вписані в цей законопроект, вони більш-менш прийнятні і непогані, і вони передбачають, як ви зазначили, мільярдні витрати. Але, наскільки не помиляюсь, цей законопроект взагалі не передбачає жодних витрат на Власне, всі ці оновлення до діючого, так, да, додаткового фінансування взагалі ніякого.
Додаткового фінансування не передбачає, да. Це було в записці, да, пояснювальній.
Як так тоді виходить?
Угу.
Якщо навіть і ухвалять ці стимули, вони лишаться тільки на папері?
Ну, це абсолютно, дивіться, я зрозумів, навіть якщо, ну, вони не можуть залишитись на папері, бо це закон, тобто, на мій погляд, ну, абсолютно непродуманість Кабінетом міністрів фінансового самообґрунтування. Це теж одна з ключових проблем цього законопроекту, бо якщо брати, наприклад, законопроект, який був там доба чи дві доби назад, ну там були цілий ряд стимулів, які потребують дуже серйозних матеріальних вкладень. Але я вважаю, це абсолютно правильно, коли стимулюються ті, хто безпосередньо є на передовій лінії, коли піднімається, наприклад, преміальні за збиту техніку ворога, коли надається 15-денна відпустка безпосередньо, якщо ти збиваєш як додаткова відпустка техніку ворога. Тобто там дуже багато речей, які є або прямо, або опосередковано пов'язані з фінансовими витратами. Хоча, наприклад, от я особисто вносив дві пропозиції, які не потребують фінансових витрат. І вони чомусь навіть тоді не війшли в текст. Ну, наприклад, у нас сотні тисяч громадян обіймають посади на державній службі. У нас десятки тисяч громадян обіймають дуже лакомі посади, які проходять через конкурси або, наприклад, на період війни це взагалі відбувається без конкурсів. Моя пропозиція була дуже проста. При рівних інших умовах і при проходженні конкурсу першочергове право на зайняття таких посад мають учасники бойових дій. Це ж не потребує ніякого додаткового фінансування. Чомусь ця норма, яка стосується і працівників САП, працівників прокуратури, можливості зайняття посад суддів в різних суддівських органах, контролюючих органах, ця пропозиція не набирає підтримку. Тому тут питання не лише в грошовій формі, тут питання в повазі до армії і куди далі піде той, хто закінчив війну. Той, хто демобілізований з різних, бо демобілізація залишається, як ви розумієте, в результаті там каліцтва, якщо ви попали в полон, є можливість демобілізуватись. Так от, куди далі підуть ці бойові офіцери, сержанти, молодший склад?
Ага.
Вони підуть працювати круп'є в казино, в інтернет-казино, чи вони підуть торгувати канабісом?
Так. А панове, я правильно розумію, що...
Чи вони отримують нормальну можливість для своєї кар'єри, для здобуття освіти? Така сама історія, наприклад, по здобуттю освіти. Ви знаєте, абсолютно нормально можна гарантувати в законі здобуття освіти і учасникам бойових дій, і, наприклад, дітям загиблих, інвалідів.
Так, звичайно.
Тому,
Так, це дуже важливо. Важливі моменти, панове, але повертаючись до демобілізації, я правильно розумію, панове, пане Костянтине, В'ячеславе, що Сирський побачив, що затягується ось рішення по мобілізації, Так, і відповідно зміни до законодавства, і попросив, саме тому попросив не проводити зараз демобілізацію, тому що він не розуміє, скільки людей реально можливо демобілізувати, враховуючи невизначеність з мобілізацією. Працівники Нацполіції, НАБУ, ДБР, БЕП та деяких інших служб силових, да, по суті, підлягають бронюванню від мобілізації. Ну, також усіх фахівців органів держвлади та місцевого самоврядування категорії А, тобто керівників, можуть забронювати. Серед держслужбовців категорії Б та В може бути заброньовано до 50% осіб, і кожен нардеп зможе забронювати від мобілізації двох своїх помічників під час дії воєнного стану. Пане Сергію, я знаю, що в «Батьківщині» окрема позиція по бронюванню поліції була, да? Я так розумію, ви з цим не погоджуєтесь?
Можна буквально 30 секунд
Угу. Так, будь ласка, будь ласка.
Так.
попередню тему демобілізацію.
Так.
Тобто ми, «Батьківщина», вважали, не лише ми, це були пропозиції від цілого ряду фракцій, що да, ми розуміємо, що відбувається з демобілізацією, яка кількість повинна бути негайно демобілізована, така норма буде прийнята. Саме тому, як альтернатива, і абсолютно розумна альтернатива, пропонувалося це чітко врегулювати питання, яке було пов'язано з ротацією. Не просто віднести на там керівника підрозділу або ще вищого рівня, а це повинно бути врегульовано. І друге – це питання відпусток. Бо навіть короткострокова відпустка на 5, 10, 15 діб абсолютно по-іншому мотивує бійця. Те, що стосується оцього переліку, да, цілий ряд пропозицій. Я думаю, їх десь 2-3 десятка пропозицій, які лунали стосовно того, щоб до мінімуму звести ті категорії, які під присягою, які мають досвід володіння зброєю, які мають вишкіл, щоб по цих людях до мінімуму було зведено бронювання. Те, що є в останньому варіанті, я знову-таки ще не бачу. От зараз тільки якраз ми будемо мати можливість побачити остаточний варіант, як це визначено там. Але моя власна позиція, без сумніву, якщо ми кажемо про вмотивованих людей, підготовлених професіоналів, де ще вони є, як не серед тих, хто, наприклад, пішли на пенсію 45, 47, 50 років. Ті, хто мають чудовий досвід володіння зброєю. Тому я думаю, що тут повинно бути, якщо ми ведемо мову про справедливу мобілізацію, то це повинно бути справедливе рішення. І останнє, нам треба максимально залучити і заохотити тих, хто підуть на контракт. Тому, наприклад, ми пропонували норму, щоб виплата контрактнику разово, от якщо ти прийшов перший раз і підписуєш контракт, щоб вона була достойною сумою визначена. Да, це, здається, це великі кошти.
Але, на мій погляд, ніякі кошти не замінять можливість вмотивованого бійця, який сам прийшов підписувати контракт.
А пане Сергію, а в цьому законі 150 тисяч на купівлю авто тому, хто прийде на контракт. Це що за норма така і чому саме на купівлю авто? Бо всі вчора виникло це питання, раніше воно не дискутувалося, і тут раптом з'явилася ця норма, всі запитують, звідки це взято, на яке це авто можна купити за 150 тисяч, що це взагалі? От у вас є пояснення?
І ця норма, там з'явились цілий ряд норм, які стосуються пільгового або так званого неповоротного кредитування на придбання житла першого, автомобіля. Да, це норми, які в той час пропонувалися в різних варіантах. Якщо це остання норма 150, це був один з таких варіантів, але він йшов разом, наприклад, з нормою про пільгове кредитування на придбання житла. Тому там з'явилися, от я ще раз кажу, після засідання комітету, якщо я не помиляюсь, то позавчора, то з'явилося цілий ряд норм, які абсолютно чітко можна виділити як стимулюючі норми. До речі, що дуже правильно, логічно зробили, що спочатку ці норми були як складова закону, а далі вже всі інші норми, які стосувалися порядку мобілізації, хто звільняється, в який спосіб це відбувається. От, можливо, це якраз і є один з моментів, який врахував тоді комітет, коли додавали якраз мотиваційні
Да.
Угу.
Ну, президентські 200 тисяч ми не побачили. В цьому поки що їх немає. Да? Пам'ятаєте, президент на прес-конференції казав, що 200 тисяч.
Так.
Немає їх.
Так.
Нема.
Угу. Ще до питань бронювання в останні дні дуже багато було, скажімо так, негативної хейту в соцмережах стосовно тих людей, які попали під мобілізацію. Власне, бронь від мобілізації отримав футболіст. За даними ЗМІ, Міністерство молоді та спорту надало у 23-му і цьому році Українській асоціації футболу, а також футбольним клубам «Кривбас», «Дніпро-1», «Динамо Київ», «Болон», «Шахтар» статус критично важливих для функціонування. Днями зірка лондонського «Арсеналу» українець Олександр Зінченко заявив, що піде на фронт, якщо його покличуть. Раніше стало відомо, що під бронювання потрапили також працівники телемарафону та цирку. У Мінкульті це пояснили, що заброньовані вони від мобілізації лише 700 медійників та 1150 працівників сфери культури. Водночас виконувач обов'язки міністра культури Карандєєв обурився на критику бронювання працівників пересувного цирку, зокрема, каже, що йдеться про державне підприємство і це не вуличне шапіто, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. Пане Сергію, вам репліка стосовно цього. Наскільки ви вважаєте дійсно справедливе таке бронювання і ті категорії, які я перерахувала, які підпали під бронювання, є дійсно, ну, критичною інфраструктурою в наш сьогоднішній час?
Там для функціонування економіки.
Ага, так, для функціонального економіки, так, це так було обумовлено.
Мову про критичну інфраструктуру, то якраз по цьому розділу було найбільша пропозиція правок.
Тому що на сьогоднішній день питання критичної інфраструктури, дійсно критичної інфраструктури, яка задіяна в військово-промисловому комплексі або виробленні комплектуючих для ВПК. Ця норма на сьогоднішній день була врегульована дуже і дуже в якийсь такий особливий режим, коли це визначало окремі міністерства. Після довгої дискусії була пропозиція це передати міністру оборони. Бо навіть питання, які стосуються координації роботи цілого ряду міністерств, координація роботи підприємств, які задіяні по тих же виробництву дронів, по виробництву боєприпасів і всього іншого, ну хто найкраще, ніж міністр оборони, знає, які є. Коли це розпорошено між десятками міністерств, то тоді і виникають питання щодо критичної інфраструктури можна віднести кого завгодно і що завгодно. Те, що стосується діячів, наприклад, культури. Ну, на мій погляд, діячів культури в такий спосіб тоді треба максимально задіювати для того, щоб була агітація безпосередньо, ну я не кажу прямо на передовій, але для тих бійців, які не мають можливості, наприклад, покинути навіть тилові порядки. Я думаю, що в цьому плані тоді повинно бути якісь розраховані заходи для того, щоб можливість була мистецтва і культури виступати перед бійцями. Я думаю, це завжди використовувалось, а не просто так огульно приймати таке рішення.
Угу.
Те, що стосується унікальних спортсменів, те, що стосується професіоналів в своїй справі, ну, на мій погляд, це, можливо, і справедлива норма, хоча ж ця норма не забороняє, хто бажає по контракту йти по контракту. Це стосується всіх абсолютно.
Угу. Дякую вам, пане Сергію, що долучили до нашого ефіру. Народний депутат «Батьківщина» Сергій Соболєв був з нами на зв'язку.